Представтеся, хто ви є.
Я представлявся вам вже.
Ну ще раз, я не чув вас добре.
Не чули?
Ні.
А чого мене знімаєте?
Хочу, знімаю.
Хочете знімати, чого порушуєте?
Так.
Ну.
Хто порушує? Я нічого не порушував.
Не порушували ви?
Ні.
Ходіть, я вам покажу.
Ну ви несіть сюди.
Я сюди не буду нести.
Не знімайте мене, будь ласка, я вам забороняю.
Я вас не знімаю? Я вас знімаю?
Згідно статті 4 закону України про міліцію.
Я вас знімаю?
Я не хочу з вами, поки ви не виключите, я не буду з вами говорити.
Я вас не знімаю.
Виключіть, будь ласка.
Посвідчення водія, будь ласка, і свідоцтво про реєстрацію.
Виключіть, будь ласка, відеозйомку.
Документи, будь ласка.
Виключіть, будь ласка, відеозйомку. Я не буду з вами розмовляти на камеру.
Ще раз. Я вас знімаю?
Так.
Я вас не знімаю.
Вам заборонено
Я вас не знімаю.
користуватися мобільними телефонами.
Хто користувався? Хто сказав?
Згідно наказу, де ви... Ну, я вам зараз покажу, чекайте. Будете чекати?
Я вам ще раз кажу, документи пред'явіть.
Які документи? Ваші документи.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Ваші документи. Ваші документи.
Є документи?
Є документи, ваші документи.
Є, я вам представлявся.
Покажіть.
Покажу.
Давайте. Нагрудний знак ЛВ.
Так.
Покажіть, будь ласка, нагрудний знак. Номер нагрудного знаку.
Що ви знімаєте, шановний?
Номер нагрудного знаку. Поки ви мені не покажете, я вам нічого не покажу.
Нічого.
Ні. Згідно закону України про дорожній рух, ви маєте підійти, представитись, показати нагрудний знак і показати Дрись Олег Петрович Я не бачу.
Я представився. Представився. Посвідчення, бачите? Дійсне до 15-го року.
Дійсне. Чекайте, чи то ви... Перебуває на інспекторі. Є, В. Добре.
Є? Будь ласка, ваші документи.
Так, нагрудний знак номер.
От я
ЛВ 0665. Причина зупинки.
Перевищення швидкості.
Докази.
Підійдіть, я вам покажу.
Переносьте сюди.
Документи, будь ласка.
Ні, поки ви мені докази не пред'явите, я вам нічого.
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Вони в мене є, от вони є.
Відмовляєтеся пред'являти документи?
Ні, от є.
Пред'явіть мені, я не бачу. Документи, будь ласка.
Докази мого правопорушення.
Я вам ще раз пояснив. Будь ласка, посвідчення водія пред'явіть.
Докази. Докази мого правопорушення.
Відмовляєтеся пред'являти?
Ні, не відмовляюсь. От вони є.
У вас є документи?
Є.
Покажіть мені, будь ласка, я не бачу.
От є. Є документ.
Я вам своє показав чітко.
Ви знімаєте мої документи, я вам не покажу.
Шановні, документи, будь ласка.
Ви знімаєте мої документи.
Я вас не знімаю.
Я з вами не буду говорити, поки...
Я вас не знімаю, будь ласка, документи.
Сховайте, будь ласка, мобільний телефон.
Документи, будь ласка. Я не маю телефона мобільного.
Мобільний. Ну як, от він є, от.
Я тримаю собі в руці.
От він є.
Ну.
В мене на камеру є.
Не на камеру?
Так?
Добре, що у вас на камеру.
Ну то сховайте його, будь ласка. Вам заборонено користуватися.
Документи, будь ласка. Мені заборонено?
Та, звичайно.
Де такому написано?
У вас є внутрішній наказ, який у вас є тільки перелік, яких ви можете технічних засобів застосовувати для ведення фото-відеофіксації правопорушень.
У нас є? Я вас що, знімаю?
Ну, а для чого вам мобільний? Ви маєте рацію, ви маєте рацію.
Я собі тримаю в руці просто.
Ви маєте рацію.
В руці тримаю.
Користуйтесь рацією. Держава вам виділила рацію.
Мені не потрібно рації, я тримаю собі.
Ну а для чого вам мобільний телефон?
А я так люблю тримати собі.
Ви з жінкою говорите під час роботи? Ви з жінкою говорите під час роботи?
Шановні.
Ну то для чого ви?
Так, жінка.
Я вам плачу гроші, а ви говорите з жінкою в робочий час? Слідкуйте за правопорушниками.
Документи, будь ласка. Посвідчення водія, будь ласка, і свідоцтво про реєстрацію.
Докази мого правопорушення. Ні, які гроші? Ви що, маєте совість? Ні, я нічого. Це ж хрест, ні, то в Польщі може так, у нас ні.
W Polsce tak nie ma, się nie daje.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Прошу?
А? Я вас не чую.
Не гакайте, документи, будь ласка.
Ви мені не хаміть, як ви маєте зі мною спілкуватися?
Я вам не хамлю, будь ласка, документи.
Я вам показав, є в мене документи.
Пред'явіть. Я не бачу.
Ви мене...
Я не знімаю вас, будь ласка, документи мені пред'явіть.
Сховайте, будь ласка, в кишеню.
Добре, пред'явіть мені, будь ласка, документи.
Є.
Що то ви пред'явили догори ногами мені? Документи я не прочитав, хто то ви є.
Ви читаєте на камеру, я не буду вам.
Я не маю камери ніякої, шановний. Будь ласка, пред'явіть документи. Посвідчення водія. В чому так руки трясуться?
Ви мене нервуєте.
Я вас нервую?
Своїми розмовами і мобільним телефоном.
Може, ви вживали щось, ні?
Ні. Може?
Ну, маю.
Маєте драгер? Везіть.
Ходіть, будемо дути.
Ні, дути я не буду, ви несіть сюди, я дути нікуди не буду.
Не буду. Нести вам сюди, так?
Несіть. Несіть. Ні-ні-ні, Христя, я зараз подзвоню на 102.
My się spieszymy na autobus. My się spieszymy na autobus, bo ja jadę do Polski.
Якщо, дивіться, ні-ні-ні, послухайте, ні, мене, та ні, та послухайте.
Давайте їдьте, шановний, не порушуйте. Ходіть, я вам покажу вашу швидкість.
Несіть сюди.
Несіть сюди.
Конечно.
Конечно.
Не хами, чуєш ти? Що? Що ти сказав? Іди сюди.
Dobra, jedź.